Хаби єдності. Найближчим часом у країнах ЄС відкриють перші центри підтримки українців. Про це під час візиту в Німеччину повідомив міністр національної єдності Олексій Чернишов. Більш докладно про проєкти, про головні завдання дивіться далі.
Об'єднати українців, тих, які попри війну залишилися вдома, і тих, які знайшли тимчасовий захист за кордоном. Міністерство національної єдності запускає масштабний проєкт в країнах Європи, які після початку повномасштабної війни прийняли більше 5 мільйонів українців, зокрема в Німеччині, Польщі та Чехії. Там незабаром запрацюють хаби єдності, структури, які допомагатимуть українцям не втрачати зв'язок з батьківщиною і брати активну участь у післявоєнній відбудові держави.
Нашою ціллю і важливим напрямом роботи є єдність. Єдність українців, незважаючи на географію їх перебування, для нашої країни кожний українець важливий, і той, хто знаходиться в Німеччині сьогодні, в Польщі, і той, хто знаходиться в Україні. Люди поїхали з огляду на військові ризики, люди поїхали вимушено, тому ми маємо поважати вибір, а також підтримувати зв'язок.
Наразі триває активна підготовка до відкриття українських хабів. Міністр національної єдності Олексій Чернишов вже побував у Варшаві та Берліні, зустрівся з урядовцями цих держав і представниками української громади, адже вони будуть напряму залучені до роботи цих центрів.
Дуже важливе залучення глобальної української спільноти до розроблення спільної стратегії, щоб ми змогли дійсно бути об'єднаними, люди, які виїхали зараз з України, які проживають довший час вже за кордоном, і людьми, які проживають в Україні, щоб цей зв'язок був сталим також. І теж дуже важливо, щоб люди, які проживають за кордоном, розуміли, як вони можуть долучатися до процесів розвитку України, власне, за кордоном.
Чим конкретно опікуватимуться хаби єдності? Підтримкою українців, наприклад, у працевлаштуванні, як в Україні, так і за кордоном. Співробітники центрів, залежно від того, де планують жити люди, допомагатимуть їм знайти вакансії.
Українці мають бути успішними, залученими в соціальне життя, в економічне життя. І маємо готуватися до того, що підтримка, вона не назавжди, підтримка соціальна, підтримка в країнах перебування. І українці мають прийняти рішення щодо залученості вже в певні процеси економічного розвитку і роботи в країнах перебування. Ми будемо раді, якщо українці приймуть рішення щодо повернення, але зрозуміло, що це питання безпеки, це питання завершення війни.
Перші хаби запрацюють вже найближчим часом. Упродовж 2 місяців стартує проєкт з Німеччини та Польщі. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон». Єдині новини.